Будинка, володіння. Це не значить, що ЖЕК, там не написано, що ЖЕКи мусять бути ліквідовані, але це зрозуміло з закону, що вони просто не виживуть в тому вигляді, який є. Якісь залишаться, але це дуже важко буде. Скажу чому. Тому що от підіть, у нас на Мельника є хлопчина, я не пам'ятаю прізвище, ну, мужчина молодий. Він вже 12 будинків експлуатує. Уявіть собі, як він їх експлуатує. Коли треба поміняти кран, він дзвонить, приходить чоловік, міняє кран, він за конкретну роботу платить, але не тримає штат 100 чоловік, розумієте? Він уже конкурентно придатний порівняно з ЖЕКом набагато більше. І так і буде. Прийдуть такі компанії, які будуть мінімальний штат мати. І будуть це робити дуже оперативно, і дуже якісно, і дуже дешево. Тому ЖЕКам буде важко в тому вигляді, який є. Хтось трансформується, зможе вижити. Так що нам комунальні ЖЕКи більше не потрібні, ми їх перетворимо в якийсь ЗОВ чи щось, щоб відповідальність за борги несла колектив. Хоч беріть в оренду всім колективом і несіть відповідальність, бо при такій ситуації, як зараз, якщо він збанкрутує, то ми повинні бути з бюджету за них платити. Ми цього не хочемо робити. Хочете годувати свої сім'ї, боріться за своє місце під сонцем. Я поважаю їхню роботу, але боріться.
Ви ще говорили, власне, про опалення централізоване, про